Що ж клянчила цього разу Російська Федерація під час переговорів у Стамбулі? Наскільки ефективні гарантії і чого економічні чи безпеки привеземо ми зі Сполучених Штатів Америки, де з візитом український президент Володимир Зеленський? І чому Росія дарма пропонує свої економічні профіти, враховуючи, що навряд чи якісь цивілізовані компанії до неї тепер повернуться? Про це не тільки поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Російська служба BBC повідомляє, як то кажуть, проси більше, може отримаєш хоч щось, що Російська Федерація на переговорах в Стамбулі, звідки вона, очевидно, що не солоно хлібавши, так собі поїхала на всіх парах і без жодного словесного вихлопу. А минулий раз вони, пам'ятаєте, виходили до, після, так бравурненько, а це щось мовчки, так поїхали собі по-англійськи. Значить, але просили у Сполучених Штатів Америки поновити пряме авіасполучення. Чому мене дуже тішиться це прохання Росії? Бо сьогодні навіть Шереметьєва, попри те, що нібито не оголошували там небезпеку атаки дронів, але план ковйор їхній килим по-нашому оголошувався. І не працювали ні на вліт, ні на виліт, значить, цей аеропорт Російської Федерації. На що вони розраховують, коли пропонують ось такі ініціативи? Хто ж це полетить туди, як можна і не долетіти, і не повернутися?
Ні, ну це, знаєте, вони ж завжди пробивають такі способи пробити цю блокаду. Ну, давайте тут спочатку, це такий метод салямі. Тут дозволили, тут дозволили, тут, і давайте потім говорити про нормалізацію відносин. Тому нічого дивного немає, я тут не бачу, але те, що їх всі хотілки були скасовані, і Трамп їх не збирається виконувати, це стало очевидним. Тим більше росіян, знаєте, як завжди несе, вони ж не можуть зупинитися. Окрім своїх вимог, віддайте нам Запорізьку, Донецьку область і Херсонську область, вони ще там додають щось там, вякають, що з ними не узгодили так званих миротворців і так далі. Ну, відповідь вчора ми почули. Санкції продовжені з 14 по 18 рік, по якраз які стосуються цілісності України, до речі. І цікава деталь, вони ж могли б, Трамп вже міг почекати. Там вже до 6 березня, якщо не помиляюся, чомусь це одразу ж зробили. Значить, неправильну відповідь отримали. Це дуже добре в дійсності новини. Ну, те, що ми з вами обговорювали, що рано чи пізно Трамп зіткнеться з росіян. І проблема в тому, що росіяни ж вимагають від Трампа те, що він віддати не може, навіть якщо б захотів. Ну, от не може Трамп віддати Запоріжжя, Херсонську область, так?
Не може Трамп ліквідувати військову інфраструктуру НАТО. Трамп не може змусити Фінляндію, Швецію вийти з НАТО, наприклад. Да? Трамп не може нічого сказати українцям і СБУшникам, які мочать нафтову інфраструктуру Росії, тому що це Україна сама виробляє, і це робить нас суб'єктними. І тут росіяни думають, що так воно поперло, да? Смішно, там Пєсков вчора заявив, ми не зрозуміли слова Трампа, що значить українці відвоюють частину ще своєї території. Це ж у нас в Конституції написано. Це знаєте, як у росіян є така приказка: «Что случилось? Хорошо ж сидели». <laughs> І так далі.
Та-та-та.
Да. Ну і далі ми почули, виявилося, що Зеленський, якщо подивитися з іншого боку, взагалі-то не диктатор, так, тим більше він приїжджає на підпис там, ну, так званої угоди і так далі. І, ну, це дуже добре в дійсності новини. Це те, що ми завжди з вами обговорювали, і нам тут, <laughs> мені смішно читати зараз Фейсбук, як ті, хто вчора обзивали на цього Трампа, <laughs> тепер пишуть, що який Трамп молодець і так далі.
Та, а що ж тепер робить Росії? Бо вони ж хвалили Трампа оці останні 2 тижні. А тепер що казати, що він уже фашист?
Більш того, там деякі ж почали називати Трампом дітей. Да. І це якісь там петербурзькі там казаки якісь там почали там, повернули йому звання Ісаула, а тепер знову <laughs> що, знову взад повертати і так далі.
Ну, а що, вони ж люблять давати задню, як Сімоньян, що ні?
Да. Ну, то таке, але це дійсно гарна тенденція, те, що ми говорили, тому що Трамп вже зіткнувся з чим? Трамп вже зіткнувся вже з критикою всередині країни, і це на нього теж впливає, тому що і республіканська партія задає запитання, республіканська преса консервативна почала йому задавати неприємне запитання, що все ж таки ворог Путін. І головне, десь 80% виборців Америки все ж таки вважає Путіна бандитом і неприємною людиною, м'яко кажучи. І це теж впливає. Ну і далі він подивився, що не вдалося взяти на слабо Зеленського. <laughs> І тепер змушені, ну, відкатувати назад. Тут деякі там починають говорити, що він слабоумний, нічого не розуміє. Все він чудово розуміє. Подивіться, як він відповідав на запитання щодо Зеленського. Говорить, хто його називав диктатором? Я називав диктатором. Не може такого бути.
Не може бути такого, та.
І він же посміхається в цей час. Все він чудово розуміє, це він при цьому. Але це дуже добре, тому що знаєте чому? От в чому проблема Путіна? Знову таки, він вимагає від Трампа те, що він віддати не може. Ну і немає чого в обмін віддати от Путіну, якщо Трамп щось зробить. Ну що, скасувати санкції на нефтянку? Ну так ну, не потрібно зараз це Трампу. Космос, те, що росіяни хочуть йому втюхати назад.
Пам'ятаєте, як після 14-го року Рогозін знущався з американців: а як ви в космос літати будете? У нас тут двигуни, що на батутах будете і так далі. А тепер просять, ну, космос. Американці думають, а ваш космос, у нас тут Ілон Маск вже ракети штампує, знаєте, і дешевше, і краще. У нас вже декілька приватних компаній літає на МКС і так далі. І тому це дуже добра тенденція Україна. А от дивіться, а от допомогу Україні, особливо якщо за це заплатять Європи, Трамп може зробити, це легше йому. Тобто тут же полюси помінялися. Він спробував знайти слабку ланку, а не вийшло. А тепер слабка ланка, тобто краще я там дам європейцям, нехай європейці скидаються. Він же готовий продавати Україні зброю, що майже захочеш, тільки за гроші.
Да.
І я буду допомагати Україні, там, да, і я буду красавчиком. А все інше то таке, умовно кажучи.
Ну так, пане Тарасе, а дійсно, вчора під час зустрічі з Кіром Стармером, британським прем'єром, Дональд Трамп знову насипав новими заявами, які відрізняються від попередніх, і те, що хто диктаторам казав, я не казав взагалі. А це все в тій книзі, яку ми з вами згадували, про мистецтво укладати угоди, якраз отакий інформаційний тиск, бажання створювати ось такий пресинг, закидувати інформаційними вкидами, провокацію, невизначеністю, маніпуляцію страхами. Все це вкладається в те, як працює Трамп. Останні вже майже 40 років. Да? Він написав ту книгу, коли йому був 41. Бачимо, що нічого видав. Насправді, напевно, мало що змінилося. Тим не менше, ми почули і також нові заяви про те, як може закінчитися ця війна від Дональда Трампа. Давайте разом послухаємо, які він ставить часові нові рамки, чи ставить він взагалі, за яких умов можливе підписання вже мирної угоди, а не угоди лише про ресурси, і повернемось.
Щоб розпочати процес припинення цієї спіралі смертей, у мене були історичні дзвінки один за одним з президентом Путіним, дуже успішні дзвінки, а також з президентом Зеленським. І моя команда також неодноразово розмовляла з генеральним секретарем НАТО, і ми дуже багато працюємо, щоб ця війна закінчилась. Я вважаю, що ми досягли великого прогресу. Я думаю, що це просувається досить стрімко, і я дам вам знати, що станеться. Це буде або досить швидко, або не станеться взагалі.
А те, що він каже, що угода може бути не підписана взагалі, та, то це про що свідчить? Якраз про те, що і, може, ті санкції не дарма були, як ви кажете, раніше на кілька днів продовжені проти Росії, що усвідомлення про те, що тих Лаврових з їхніми реляціями про окуповані території, денатоїзацію і інший апохмільоз, їх не посадити за стіл переговорів? Чи все-таки, як ви бачите, Трамп лишає шанс для Росії, щоб вони сіли? І наскільки цей шанс може бути зменшений після особистої зустрічі Трампа з Зеленським сьогодні?
Ну, я скажу, що має на увазі Трамп. Дивіться, наприклад, мирної угоди між Південною та Північною Кореєю не існує. Не існує договору мирного Японії та Росії досі. А якщо виходити з логіки, то не виключено, що і з Україною і Росією нічого підписано не буде. Чому? А по законах Росії війни немає. А по законах України теж війни немає проти Росії.
<laughs>
Може так статися, що ну просто зупиняється там, умовно кажучи, війна, і далі нічого не підписується. Я цього не виключаю.
Взагалі?
З Росією так. А що підписувати? А про що підписувати?
Ну, от власне.
Ну дивіться, тут ну я ж говорю, формальна ж війна не оголошена Росії проти України.
СВО. Вони ведуть СВО вже.
Ну, СВО, але не війна. Ну, вони в односторонньому порядку припинили СВО, наприклад, да? І для цього не потрібна угода. Я говорю про формальність, тому що угода — це тут в широкому контексті мається на увазі. А так формально в дійсності, а про що може бути підписана угода з росіянами? І хто буде підписувати? Тому що Путін же не хоче з Зеленським розмовляти. Це раз. Але я б це не обтяжувався в це. Ви повинні розуміти, знаєте, як вам будь-який юрист скаже, що будь-який договір, якщо він не забезпечений примусовим механізмом примусового виконання зобов'язань по договору, це просто порожній паперець. І тому не виключено, що воно так і буде, що просто буде там умовно перемир'я, ну а війни ж формально і не оголошено. Але це не означає, що з боку наших партнерів там не будуть підписані договори, ну, там якісь там гарантії, там допомога і так далі. Нам же ж потрібно, що нам сила ж потрібна, а не папірці. Тому що ми забагато про папірці говоримо. Ми повинні говорити про силу, яка змусить росіян виконувати свої зобов'язання, ніколи не нападати на Україну, наприклад. Да? А це може забезпечити тільки наявність власної армії. Коли нас говорять, що НАТО забезпечує нам безпеку, то ніхто ніфіга не забезпечує. Хто вам це сказав? Забезпечує першу або, ну от американці будуть присутні добувати копалини на нашій території та забезпечити нас безпекою. Це брехня. Брехня це все. Копалини можна добувати разом без України і без українців, разом з Путіним, якщо буде окупована територія і так далі. Додатково так, але це не є панацеєю. Є суверенітетом безпеки в першу чергу. Власна армія, ракети дальністю на 2-3 тисячі кілометрів. І ми про це завжди повинні знати і дбати.
Змушувати уряд працювати, щоб він фінансував програму ВПК, дозволяв експорт підприємств. Я читаю в Фейсбуці, цікава історія. Одна дівчина поїхала на відрядження на виставку в Абу-Дабі чи кудись, а там росіяни повністю стенд в 4 рази українського більше. Продають дрони, випробувано в війні в Україні, так і написано. Експортують зброю, заробляють, входять в контакти з іншими країнами. А у нас не дозволено експорт підприємствам ВПК. Вони не завантажені, тому що просто саботажем займається Шмигаль. Вони в перший рік 1 мільярд можуть заробити, 200 мільярдів заплатити податки всередині країни. Будуть вам і зброя, буде все для того, щоб забезпечувати в тому числі українську армію. А цього немає. Немає секретності підприємств, ПК, довгострокових контрактів і так далі. Тому ми над цим повинні дбати. А те, що говорить Трамп, ну дивіться, по логіці подій, навіщо от він підписує цю угоду по рідкоземельних металах? Я, до речі, її прочитав, да.
Да. Угу.
Дуже гарна угода. Українці нарешті навчилися писати договори, де нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Нічого. Там немає нічого.
Да? Да. Зрозуміло, але дуже цікаво, але зрозуміла логіка цього договору, щоб ви розуміли. Це краще, до речі, ніж Будапештський меморандум, я вам скажу. Ну, це плоско блискуча робота наших дипломатів. Це шедевр просто, да? Да. Зрозуміло одне, шановні, якщо зброї не буде, то цей договір і нікуди не піде, і Україна вам нічого не винна. От і все. Ви ж повинні розуміти, як тільки почнеться виконання цього договору, там стільки нюансів повилазять. Місцеві громади, які скажуть ні цим всім вимогам на цим, європейське законодавство, виявиться купа цих, що воно вже продано якомусь там олігарху, все іншому. Ну, тобто це таке, це порожня оболонка. Тобто Зеленський торгує віртуальною реальністю, так? А Трамп удає, що він купує реальний актив. Чому він так робить? Тому що йому потрібен паперець для пояснення власним виборцям, чому вони будуть змушені допомагати Україні.
Угу.
І тому він це і бере, да, для того, щоб, ну, було щось таке красиве. Але якщо європейці ще влупять там 100 мільярдів на закупівлю американської зброї, Трамп взагалі буде щасливий, так? І виявиться, що Зеленський взагалі його найкращий друг ще з дитинства Трампа, коли ще Зеленський не народився, так? І він завжди мріяв про те, щоб з ним дружити. Навіть коли ще вони ще не були президентом і так далі. Він же говорить, я готовий допомагати, давайте, давайте гроші. Гроші є у європейців. І судячи з рухів, які здійснюють європейці, ну, я думаю, що вони починають шукати гроші. А ось, і так далі, і так далі. А далі можуть бути варіанти щодо росіян.
Бачилося, як вони переполошилися стосовно відвоювання території. Що це мається на увазі? А я скажу, що це мається на увазі. А не виключено, що Зеленський зараз буде вимагати розмову з росіянами взагалі, виходячи з лінії 24 лютого. Ну, як попередній. Це ж така бойова нічия.
Ну.
Бойова нічия.
Так, але виходить, дивіться, Трамп каже взагалі вчора, я допоможу відвоювати українцям якомога більше земель. Ну, це теж звучить раз. Але Лавров каже, нам навіть нинішня лінія розмежування, ми з вами позавчора говорили, не підходить.
Да, не подобається. Неправильна відповідь. Неправильна відповідь. Да. Неправильну відповідь ви дали. Да. А я впевнений, що це звучало на першому цьому, на першому. Тобто, бачите, тут знову таке, що може, те, що я вам говорю, що легше зараз зробити Трампу? Віддати Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, яку він не може дати, да? Заборонити українцям бити по території Росії? Ні, не може. Взагалі, я думаю, вся ця історія з наїздом Трампа показала йому, що не так і багато важелів тиску на Україну. Україна зараз суб'єктна.
Так.
Якщо от те, що говорить Зеленський, що 50% зброї ми самі забезпечуємо, уявіть собі, якщо буде 80, да? А якщо ракети з'являться на 2-3 тисячі кілометрів, ви взагалі побачите, здивуєтеся, як з Україною, які в поважному тоні будуть розмовляти всі. Всі країни, які входять в траєкторію польоту цих ракет. От пам'ятаєте, як Іран вітав з Днем Незалежності Україну минулого року? І всі здивувалися, чого вони вітають з Днем Незалежності.
Угу.
А що трапилось в серпні минулого року, що вони так могли привітати, пам'ятаєте?
По чому ми били?
Ні, 6 серпня зайшли в Курську область.
А, Курська область, так, звісно, так.
А далі вони теж, знаєте, вони теж дружать з математикою. Вони розуміють, що українці все ж таки ракетні технології будуть розвивати. А ракетка дальністю, наприклад, 3000 кілометрів, ну, вона ж летить, в принципі, до Уралу. А якщо трохи повернути, вона і до Тегерану може долетіти. І, знаєте, треба з такими людьми поважно розмовляти. Тому що, знаєте, так би... Тому що сила визначає, в першу чергу, для нас можливість на рівних спілкуватися. Так і зараз, от як виявилось, тобто Трамп зараз поставлено в таке становище, що йому зараз допомогти Україні легше буде. Легше буде, тому що ну, завантажить свої підприємства ВПК, допоможе благородній справі, його там наносити на руках будуть там його виборці, допомогли і так далі, і все, і у нього все добре, він ковбой, і так далі. А з Росією там все рівно. Я думаю, знаєте, що американці дійшли до висновку, що Ні, я взагалі не виключаю, що Трамп може зробити такий фінт з росіянами. Вони так говорять, там забираємо і наші рідкоземельні метали. І він скаже: добре, забираю. Арктику забираю. І так далі. А вони скажуть, так а з Україною що? Ти там скажеш їм, що вони припинили бити по території Росії? А вони скажуть, вибачте, пацани, я цього зробити не можу, ви самі розбираєтеся вже з Україною, з європейцями. Те, що я зброю їм продаю, ну це ж бізнес тільки. А те, що вони у вас зараз забирають вашу, ну, територію, яку це, ну, там, ну, це особливо мене не стосується. Ви ж самі не хотіли це робити і так далі. Так що ми там ще бачимо, будемо бачити різні фінти ушами, але я думаю, що магістральний пробіг, тобто Трамп може думав вийти, дати можливість Путіну вийти з війни зі збереженням обличчя.
Так.
Але Путін цього не хоче, ну, з різних причин. І, ну, не вийшло, тепер будемо по-іншому думати. Тепер ми дружимо з Зеленським. Ось, європейці вже бігають в правильному напрямку, знайшли ці 30 тисяч миротворців, яких вони, до речі, не могли знайти. А Трамп почав про миротворців говорити, я вам скажу, як тільки приїхав до Макрона дивитися на цей собор Паризької Богоматері, да?
Собор, ага. Нотр-Дам, так.
Тоді ще почалася розмова. Ви можете прослідкувати за те, звідки з'явилася розмова про миротворців, як вони активізувалися. А вони активізувалися після цієї зустрічі. Там Макрон одразу ж почав бігати по Європі. І воно довго не знаходилось, поки Трамп сказав, ну слухайте, я ж вам сказав, що все серйозно. Потім надіслали цього з Пентагона, да, який пояснив їм політику партії та уряду. Потім Ді Венса, який нагримав на всіх європейців. А потім він остаточно всіх перелякав оцей заявою проти Зеленського, коли всі європейці вже реально перелякалися. Ось і всі бігати почали, шукати ресурси, а ресурси є і так далі. Тому да, там же ж цікава зустріч з тим Стармером було. Він же підколював, говорить, ну от британці там готові, там, а будучи, чи потрібно вам захист, британці, так? Я думаю, ви самі там впораєтесь. Ну, знаєте, з таким <laughs> добротним англосаксонським подколом і так далі. Тобто, <laughs> це дуже в дійсності гарні тенденції і дозволяють, ну, зараз зброю треба з США брати і витаскувати, щоб європейці хоча б мільярдів 100 дали на закупівлю американської зброї для України. І все буде добре, будуть нас любити великою та щасливою та великою любов'ю.
Пане Тарасе, ну нагадаємо, що насправді, хай і не за тих умов, та тоді він казав, Еммануель Макрон, ще в лютому 2024 року про можливість європейського контингенту французького на території України. Хай то було сказано, коли був ризик ще більшого вторгнення Росії, а тим не менше, думаю, що вудочка ще тоді була закинута, тільки на гачок якось до промови Джей Ді Венса, дійсно до активізації зі сторони Трампа, який відвідував реставрацію Нотр-Даму, як ви влучно згадали, якось всі жмякали свої круасани і думали, що ну є ще час, ще пару відкоркуємо пляшок просеко.
Думали про петля, думали, що там щось. Ні, а я не виключаю, що це Трамп міг і почути, коли це Макрон сказав. О, гарна ідея.
Ну,
<laughs> Давай іди сюди, давай вперед з пісні. Ні, це в дійсності гарні тенденції, це те, що ми з вами неодноразово обговорювали. Чи можуть бути ще якісь наїзди на Україну? Можуть бути. Ми повинні це нормально сприймати, а то, знаєте, у нас якась така поведінка, як ну, на одному каналі от сьогодні буквально мене запитали, а коли ця наступить стабільність, коли, знаєте, от так от стабільно буде? Так ніколи не наступить. Це західні країни, там постійні суперечки, постійні торги, так Захід побудований.
так.
Стабільність є тільки в Росії, на кладовищі. І все, це у них стабільність, щоб ви розуміли.
А перед тим в'язниці, пане Тарасе, перед тим, як відправляють, да,
Да, тому що, да, а скільки разів скільки разів там на місяць свариться Ізраїль з США? Ой, я думаю, що там це те, що тільки публічно нам відомо, а що не публічно там відбувається, там вже взагалі за зачиненими дверима. Це сприймати треба нормально, йдуть торги. Не все, що там хтось пукнув в Вашингтоні, є кінцевою точкою зору. У нас люблять, знаєте, розносити різні повідомлення якогось третєрозрядного клерка і думати, що це якась остаточна думка. Це стосується Брюсселю в тому числі. Ну, от дивіться, до речі, приклад з цією резолюцією ООН, да? Теж же просили зняти. А з нами не знімемо. І проголосували. І тепер в незручному становищі хто опинився? Сполучені Штати Америки.
Штати, так.
Да, тому що всі їх опльовують там. І опльовують особисто в тому числі Трампа. Неприємно, неприємно. Ну, на своєму треба стояти. І знов-таки зброя, ВПК, ВПК. Чим більше у нас буде зброї, чим більше можливостей реагувати в тому числі, тим більше нас будуть захищати. І не факт, що в конструкції НАТО, наприклад. Я в цьому не дуже впевнений. Тому що ви повинні розуміти, як побудований цинічно цей світ. Якщо це я неодноразово, не знаю, вам говорив, це тут повторю. Якщо ти сильний, тобі завжди будуть допомагати, тому що від сильного можна теж отримувати сильну допомогу. А якщо ти слабкий, тобто без НАТО, без нічого, там, да? От дивіться, як, наприклад, пам'ятаєте ту історію, всі дивувалися, як захищали Ізраїль, коли летіли ракети з Ірану проти нього. Там підняли ескадрилі французи, там США літали, збивали і так далі. А знаєте, чому вони так робили?
Не через те, що вони захищали Ізраїль, Ізраїль сам себе захистить. Вони розуміли, що Ізраїль настільки сильний, що якщо влупить зараз по Ірану, то вони кісток не зберуть там. Да їм на той час це не потрібно було.
Да.
Отак от побудований світ. Якщо ти сильний, тобі завжди допоможуть без цих НАТО, п'ятих статей і так далі. Це вже для п'ята стаття вже класично не працює, що не зрозуміло всім, але у нас носиться з цим НАТО як з фетішем. Ізраїль не член НАТО. Так, у них є там зброя, якою вони не говорять, ось, але у України теж багато чого повинно бути таке, що не говорить. Ну, спочатку ракети треба дальністю там 1000 кілометрів, потім 2 і 3 тисячі кілометрів.
І три.
І я вас запевняю, допомагати будуть завжди, бо країна, яка вміє надавати такі специфічні послуги, а такі люди цінуються, таким людям допомагають, так, тому що є взаємна послуга. І тому прилетять, якщо потрібно, прилетить там американський літак і відіб'є те, що потрібно, без там різних договорів про НАТО, все інше, може бути просто союзниками поза НАТО і так далі.
Пане Тарасе, тобто ми можемо констатувати, що все-таки з розряду, як там не казали, що, можливо, він хоче бути рефері, медіатором, Трамп все-таки переходить на розряд нашого союзника і далі.
Ні, давайте теж не обольщатися, почекайте, давайте, не будемо забігати. А він хоче, щоб бути рефері, це беззаперечно. Я думаю, що десь у себе там в мріях він хоче все ж таки Нобелівську премію миру, але вона повинна бути справедливою. Так? Справедливою, що Нобелівська премія – це коли кордони 91-го року для України. Так? І так далі. Тобто по-різному можна ж вирішити це питання. Можна і Кісінджер отримати Нобелівську премію миру за те, що він начебто фактично злив Південний В'єтнам, <laughs> коли комуністи захопили Південний В'єтнам, Кісінджер отримав премію миру. Тобто те, що там відбувалося далі в В'єтнамі, скільки ще там людей загинуло, це вже нікого не хвилювало. Головне, що у Кісінджера була премія миру. Нобелівська. Наше завдання зараз користуватися трендом і зброєю. Нас цікавить зброя, нас цікавить ресурси для того, щоб була справедливий мир. А починати говорити, що справедливий мир – це кордони до 24 лютого. А це тільки перший етап. А я вам скажу, якщо будуть кордони 24 лютого, значить в Криму щось буде відбуватися неприємне для росіян, бо ніхто вже не зможе зупинити українські танки і українську армію. Тому що управи на Україну вже немає, так як думає і Євросоюз, до речі, я думаю, що вони менше так думають, ну принаймні Сполучені Штати Америки. Тому що вони вже трохи перегинають палицю, і я думаю, що вони порахували, подивилися. <laughs> А якщо українці слухати нас не будуть, да? А ми ж говорили, що тут ми головні рефері, наприклад. І ну якось так не дуже приємно буде з репутацією.
І тому краще, знаєте, приєднатися до гарних хлопців і разом з ними поставити прапори там, де потрібно, але завжди сказати, що все зробили, звісно, американці.
Ну так, а може і не тільки наші танки, як ви казали, хто його знає, по якій траєкторії Абрамс може їхати, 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 а там дорогу трошки <laughs> переплутати і до Криму доїхати.
Да.
Да. А там уже головне, що ж ціль, а всі інші перешкоди подолаємо. Пане Тарасе, безмежно дякую вам, як і всі наші глядачі, їх завжди з нами багато, як ви знаєте, всі дуже вдячні вам за конструктивний аналіз, і при цьому і з реалізмом, і з гумором. І я також від себе кажу вам дякую, що ж ми побачимося з вами вже з понеділка. На все добре.